Вроцлав, Польща, Тарчинський арена. Саме тут, 26 серпня, Олександр Усик виставить на кін проти Даніеля Дюбуа три пояси надважкого дивізіону – WBA, WBO та IBF. Примітно, що саме ця арена в Польщі приймала крайній чемпіонський бій у хевівейті, що розгорнувся в цій країні. 10 вересня 2011 року на стадіоні у Вроцлаві Віталій Кличко проводив захист свого поясу чемпіона світу WBC проти справжнього рубаки – поляка Томаша Адамека. Ваша вподобайка, і ми розказуємо, як це було. На початку 2011 року постала цікава ситуація. Поляк Томаш Адамек був офіційним претендентом від WBO, поясом котрої володів Володимир Кличко, а не Віталій. Проте Кличко-молодший не горів бажанням боксувати з поляком на тлі перемовин з Девідом Хеєм. Тоді потенційна битва з британцем була куди більш багатообіцяючою і грошовитою. А сам Девід із 2009 року жадав зняти скальп бодай одного з Кличків. Врешті вдалося домовитися, щоб Хей боксував із Володимиром, а Адамек виходив на Віталія по лінії WBC. Те, що брати Клички тоді мали захищати пояси проти номінальних представників крузервейту, доволі красномовно характеризує тодішній стан справ у надважкому дивізіоні. Кандидатура Хея питань не викликала. Нахабний британець володів настільки сильним ударом, що приголомшував суперників навіть у новій вазі. Що ж до Томаша, то його нокаутуюча сила була дещо скромнішою. Проте, боксуючи до 2009 року у першому важкому дивізіоні, поляк знімав там достатньо серйозні скальпи. Противник Кличка подужав Стіва Каннінгема, забравши пояс IBF уже в другому його захисті.
Cunningham with, oh, Cunningham got hurt. He's down a third time. He got hurt.
А ще розібрався із добре знайомим братам Кличкам Джонатаном Бенксом. Це зараз ми знаємо американця як екс-тренера Володимира. А в 2009-му Бенкс був небитим тяжем, який претендував на титул Адамека. Але поляк був проти.
Here comes second wind. Is Adamek resilient? Oh, right hand and a return.
Перейшовши до хевівейту, противник Кличка завжди був легшим за суперників, адже його вага не перевищувала і 100 кілограмів. Адамек брав гору над велетнями за рахунок хорошої мобільності. Там, де типові суперважковаговики поволі переставляли ноги, Томаш вправно рухався довкола них і старався не підпускати до себе. Любив працювати поверхами, що обумовлено ще й відносно невеликим зростом – 187 сантиметрів. Якраз те, що треба, аби влучати по пузу. Ще відзначу хороший джеб Адамека як для своєї ваги.
Це саме той дзвіночок перед очима суперника, яким Томаш користувався, аби постійно нагадувати, що небезпека поруч. Хоча при цьому саме акцентованого нокаутуючого правого поляку дещо бракувало.
Reincarnation, which was an early the body.
The question now is, nice left.
Could finish the show here. Maddalone is in deep trouble. Steve Smoger is a fighter's referee. A close look in the corner.
The corner's trying to stop it.
Beat him to it.
The corner's trying to stop it. And
Як і 12 років тому, до бою у Вроцлаві саме український боксер підходить впевненим фаворитом. У Дюбуа майже не вірять, тому поставити на нього можна з коефіцієнтом 7. Проте я би радив придивитися на ставку на тотал. Відтак є хороший коефіцієнт на те, що бій протриває більше 6 раундів. Поставивши сотку, заберете майже 200 гривень. Тому робіть ставки з бонусом від нашого каналу на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Проте нагадую, беттінг – це розвага, а не спосіб заробітку. Кличко істотно переважив поляка – 110 кілограмів проти 98. Різниця у зрості також істотна – 187 сантиметрів поляка проти 201 у Кличка. Хоча лише одна поразка в кар'єрі Томаша вселяла надію в польських фанатів. У 40 років Віталій Кличко дозволяв собі не стартувати відразу, а по-професорськи приглядати за діями суперника і лише супроводжувати його випади джебом. По класиці Віталій Володимирович як батя опустив руки до живота, якраз поближче до рівня голови Адамека. Віталій плавно вкатувався в бій. Перевага в розмаху рук була така, ніби між боксерами різниця щонайменше в 2 дивізіони. Здавалося, що в ближній руці українця є ще й реальна кувалда, яка продовжує дистанцію і з якою лупить Віталій. Адамек пробував хитати, спершу невпевнено пішовши вперед і з'ївши парочку джебів. Поляк пробував дурити тулубом і виманювати Кличка на себе. Віталій зрідка підключав праву руку на старті, проте майже всі його кроси виглядали загрозливо. Адамек розпочинав атаки через низ. До тулуба дістати було легше. Голова ж українця здавалося просто недосяжною. У п'ятому раунді Адамек став жвавіше йти вперед. Його гучно гнала місцева публіка. Проте активніше наступаючи, він став тільки більше отримувати назустріч. І це були жорсткі джеби. Абсолютно нестандартна техніка українського нокаутера була занадто складним випробуванням для номінального крузера. Адамек заледве встигав зрозуміти, як і звідки йому прилітало в голову, а прилітало насправді дуже міцно.
У Кличка були всі шанси завершити цей бій іще до половини дистанції, проте віддамо належне Томашу. Той сів на велосипед, щось прийняв на голову, але більше не падав і зміг достояти цей раунд, у якому легко міг програти. Віталій дещо перевів дух. Бомбардування поляка у Вроцлаві все ще продовжилося, проте з меншою частотою. Адамек мав змогу відновитися і навіть став пробивати Кличка по тулубу, але українець здавався якоюсь бронебійною стіною. Удари суперника не залишали жодних слідів на чемпіонові, і він рівно вів цей поєдинок. Кличко продовжував робити звичну справу. Він впевнено перебоксовував суперника на джебі. Здавалося би, це лише елемент контролю. Проте у випадку з Кличком ближній прямий – це вже зброя масового ураження. Титанічна сила в руках українця. І таке стається. Віталій пішов уперед, бив сам, але опинився на канвасі. Суддя правильно розцінив епізод. Боксер всього лише послизнувся. Вкрай знекровлений Адамек все ще намагався заходити після атаки Кличка своїм ближнім боковим. Без особливих успіхів, проте погодьтеся, цей польський боєць показав характер, що вартий поваги та вашої вподобайки. Не всі бійці хевівейту погоджувалися виходити на Віталія, а тим паче триматися аж до 10-ї 3 хвилинки. Адамек зумів дожити до чемпіонських раундів, що вже було подвигом. Кличко старший переконливо розбивав суперника, не йдучи на ризики. На поляка було боляче дивитися. Здавалося, що його голова репне, якщо той пропустить іще з десяток ударів. Усі чотири пояси хевівейту збереглися в чотирьох руках українських братів. Статистика потім підтвердила, що дожити для Адамека до 10-го раунду вже було подвигом. 230 точних ударів від Кличка за неповних 10 раундів і майже всі в голову. У той час, коли прицільні удари Адамека здебільшого летіли по тулубу українця. Віддаю належне стійкості Томаша, я думав, що нокаутую його протягом трьох раундів. Виходячи на черговий раунд, я був певен, що він для Томаша виявиться останнім. Але Адамек виявився міцним хлопцем. Він справді заради перемоги пішов до кінця. Бажаю йому удачі в майбутньому. У підготовці до бою я не припустився жодних помилок. Фізично я був готовий добре, просто Віталій виявився набагато сильнішим за мене. Він виглядав просто чудово. Я дуже хотів стати чемпіоном світу, але в мене нічого не вийшло. Хоча я і випробував на собі всю міць ударів Кличка, Почуваюся нормально. Сподіваюся, що з моїм здоров'ям усе буде гаразд. А яка перемога Кличка старшого найбільше запам'яталася саме вам? Над Ареолою, Бріксом чи, можливо, Корі Сандерсом? Напишіть у коментарях.